Почнемо з того, яке інвестування медицини планується на цей рік, і, зокрема, в Волині, оскільки ви тут, ви побачили новий ангіограф, стоїть питання про МРТ. Які перспективи отримання цього МРТ?
Давайте розпочнемо з самого початку. Держава оплачує через програму медичних гарантій заробітні плати, лікарські засоби, витратні матеріали. Утримання закладів охорони здоров'я після прийняття закону про державні фінансові гарантії покладається на власника. Тому модернізацію закладів охорони здоров'я повинна проводити органи місцевого самоврядування. Водночас 3 роки реформи показали, що органи місцевого самоврядування не завжди встигають за тим технологіями, які є, і не завжди роблять пріоритет на дороговартісне обладнання. Тому було прийнято на державному рівні, ми допомагаємо лікарням з дороговартісним обладнанням. Зокрема, ми сьогодні відкрили ангіографічне обладнання, яке восени минулого року було під загрозою монтування саме в цій лікарні. Але я дякую і керівнику закладу, і керівництву області за те, що вчасно зробили все, підготовили приміщення, і сьогодні обладнання змонтовано і вже рятує життя мешканцям Луцька і Волинської області. Це досить позитивні речі. Я думаю, що всі інші керівники закладів охорони здоров'я, які десь невчасно змонтували дороговартісне обладнання, візьмуть приклад з керівника цього закладу і надолужать все, що повинні зробити. Також на цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку, і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії.
Є ще питання?
Так, пане міністре, ви сьогодні в тому числі згадували про зарплати медиків. Скажіть, в результаті медичної реформи чи не спостерігається відтік кадрів із державних установ у приватні клініки? Чи є якась така тенденція?
Після того, як указом президента в червні місяці 2021 року було визначено зобов'язання підняти заробітну плату для медичних працівників на рівень 13 500 для медсестри і 20 тисяч для лікаря, то ми в 2022 році бачили на початку навпаки відтік з приватних закладів до державних закладів медичних працівників. Водночас зараз ми перебуваємо в умовах воєнного стану і ми відслідковуємо динаміку внутрішньокраїнної міграції медичних працівників, а також і відтік, виїзд медичних працівників за межі країни. Це було більш характерно саме для першого триместра після 24 лютого, але зараз ситуація вирівнялася і бачимо, що повертаються і медичні сестри, і лікарі. Більше було жінки з малими дітьми в перші місяці війни виїжджали за межі країни. Якщо в цілому подивитись, то відсоток тих, хто виїхав за межі країни з початку війни, не перевищує 2,5%. Тому ми вважаємо, що програма медичних гарантій не зазнала значного впливу саме по наявності кваліфікованих кадрів в країні.
Перспектива молодшому медичному персоналу, ріст зарплат.
Зараз ми робимо перші кроки для того, щоб підняти врегулювати виплати базового рівня заробітних плат для молодших медичних працівників на території, де ведуться активні бойові дії або є потенційна можливість проведення бойових дій, а потім поступово будемо поширювати на територію всієї країни, тому що для нас рівень підняття заробітних плат для медичних працівників. Є проблеми пов'язані саме з країною-терористом, яка 24 лютого вторглася в нашу країну. Це призвело до того, що економіка країни не може бути такою, як була до воєнного періоду. І сьогодні програма медичних гарантій майже на 100% покривається за кошти міжнародних партнерів, за які ми вдячні за те, що вони нам допомагають. Буквально зараз я проїздом повертаюся з відрядження з Копенгагена, де був в офісі Європейського регіонального бюро ВОЗ, і ми домовлялися про подальшу підтримку медичної системи саме з бюро ВОЗ в Україні. І це стосується підтримки як тут на території нашої країни, так і підтримки тих українців, які вимушено залишили Україну і отримують медичну допомогу за межами нашої країни.
Щодо лікування військових, можливо, знаєте, чи всі вони забезпечені на Волині? Вже можете назвати, скільки таких лікується?
Дивіться, ми робимо все можливе, щоб всі, хто потрапляв в лікарні, незалежно то військовий, цивільний, отримали якісну медичну допомогу. Я хотів би, щоб і головний лікар озвучив сьогодні чергове ангіографічне обладнання, змонтоване, на якому будуть лікувати пріоритетно інфаркти, але хай скаже, чи забезпечені всі і чи безоплатне лікування.
На сьогоднішній день, що стосується забезпечення пацієнтів з гострими коронарними подіями, лікарня забезпечена повністю і на 100% всім необхідним для того, щоб надати цю допомогу. Що стосується військових, так, дійсно, клініка приймає військових, приймає фактично найважчий контингент цих пацієнтів. Понад 12 тисяч пролікованих, з них понад 6,5 тисяч за рік – це стаціонар, з них 4,5 тисячі проведено оперативні втручання. Стараємося надати все необхідне, що стосується медикаментів, що стосується розхідних матеріалів, що стосується витратників високоспеціалізованих, як і імплантів і все інше. Закриваємо ці питання, плюс закриваємо питання безпосередньо із елементарними речами, такі як гігієна, одяг і тому подібне. Тому проводимо постійне анкетування, постійно працюємо з нашими захисниками, тримаємо ці питання на контролі. І поки маємо, Я думаю, що задоволені.
Давайте, можливо, останнє питання.
Ну, але треба наголосити, і ви повинні, прохання передати для всіх про те, що якщо є симптоми інфарктів, інсультів, ви викликаєте 103 і слухайтесь те, що кажуть працівники екстреної медичної допомоги. Вони визначають лікарню, диспетчери, і везуть диспетчери в ту лікарню, в якій можуть врятувати. У нас є центри, які сьогодні лікують при інфарктах, є центри, які лікують при інсультах. Там є все необхідне для того, щоб безкоштовно для людини була надана медична допомога. І ми повинні зараз зробити все можливе, щоб люди потрапляли в ці лікарні. Ми маємо статистику, коли є пізнє звернення, коли вже досить тяжко допомогти. І пізнє звернення – це один із основних таких сьогодні елементів, коли може бути не проведене те лікування, яке ми можемо провести, а це призводить до інвалідизації людей і до подальших проблем в родинах. Тому вчасне звернення до лікаря сьогодні в більшості випадків гарантує позитивний результат лікування.
Останнє давайте питання.
Пане міністре, про кластерну реформу, на якому вона етапі зараз?
На 1 травня, тобто на вчора, повинні були обласні державні адміністрації подати до Міністерства охорони здоров'я свої пропозиції по спроможній мережі в госпітальному окрузі. Ми впродовж 2 місяців розглядаємо це все, плюс 2 місяці ми розглядаємо в себе експертами і впродовж там ще цих 2 місяців до 1 липня проведемо узгоджувальні наради для того, щоб подивитися, чи відповідають представлені нам плани спроможної мережі визначеним критеріям постанови Кабінету міністрів України. Можливо, будуть деякі власники лікарень, які не погоджуються з місцем лікарні в спроможній мережі. Проведемо публічні дискусії для того, щоб позатверджувати з 1 липня для кожного регіону спроможну мережу. І вам також дякую.
Дякую.
Дякую.